Всім привіт, дорогі снікерхеди! Ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні хочу проговорити про тему, яку прям до кісточок розібрав весь західний світ, але у нас на наших теренах чомусь ще цю тему не розкрили повністю. І сьогодні хочу розповісти про Каньє, взагалі додати, що я про це думаю, розповісти вам факти, що відбувається з ним, що буде з брендом YEEZY, які бренд з ним хочуть працювати, які не хочуть. Що ж, я думаю, що буде цікаво, заварюйте чайочок, як я, готуйте пельмеші чи щось смачненьке і погнали! Першим червоним прапорцем того, що Каньє закенселять в світі моди, стали написи на футболках White Lives Matter. Відсилка до руху по захисту прав темношкірих Black Lives Matter. Однак це не просто слова, це гасло проти жорстокості поліцейських. Таке перекручення від Каньє було визнано як символ ненависті. Каньє раніше робив вже різкі заяви про расу. У 2018 році він сказав, що 400 років рабства США звучить як вибір. Однак після цього він старався відмовитись від цього коментаря. Що ж, очевидно, після цього пішли реакції. Першою на футбол White Lives Matter відреагувала Белла Хадід, а за нею редакторка Vogue Габріелла Карефа Джонсон. І замість того, щоб просто заминати цю тему, Каньє почав навпаки булити Габріелу і написав, що вона not fashion person, почав звертати увагу на її вагу і, жорстоко щемити. Я вважаю, що це просто трешак, і він не мав цього робити. Що ж, футбол ми закінчили, переходимо до Твіттера. Як ви всі знаєте, в США Твіттер – це місце, де незрозуміло тебе тролять чи пишуть правду. І це інструмент, яким користуються супер-супер високі чини і моделі, репери. Коротше, насправді я коли читаю Твіттер, то не розумію, де жарт, а де щось серйозне. І Кані, мабуть, на всьому цьому ефірі булінгу вирішив або пошутити, або він реально про це так думає. Кані написав, що переходить у смертельний режим 3 проти єврейського народу. А потім у переписці з Шоном Комбсом натякнув, що того контролюють якісь впливові євреї. І понеслось. Одразу Кані отримав бан від Твіттера і жорстоке обмеження Instagram, тому зараз він подумками спілкується з Дональдом Данксом. Ой, з Трампом. <laughs> Это шутка. Это шутка. Одразу за інстою Твіттером полетіли бани від відомих компаній.
До речі, я не знав, що компанія Kering owner таких топових брендів, як Balenciaga, Alexander McQueen, Yves Saint Laurent, Bottega Veneta, Gucci. Коротше, всі ці бренди відмовились від співпраці з Kanye. І лінійка одягу Yeezy Gap Engineered by Balenciaga одразу знялись з продажів. І, до речі, зараз весь західний світ кричить про цю суперзнижку на Yeezy Gap. Худі впали до 75 баксів і просто розмітались, не знаю, як гарячі пиріжки. Коротше, ту-ту-ту-ту, більше цих речей крутих не буде. Всі прихильники Кані, хто дивився взагалі за його історією останні пару років, мали зрозуміти, що ось-ось буде співпраця з Balenciaga, і він створить щось такого ж масштабу, як Yeezy для Adidas. Але, як ви розумієте, ну, і цього теж не буде. Наступним серйозним ударом для Кані стало попадання в немилість до головної редакторки Vogue Анна Вінтура. Хто знає цю тітку, вона дуже жорстка взагалі і ходить як Ейс Вентура, такою походочкою, коротше, стрьомною.
Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see.
Я коли її бачу, розумію, що в неї яйця більше за мої десь на кілограмів 35. Вона одразу зробила зібрання, і вони вирішили, що Каньє не буде взагалі ніде показуватись. В їх журналах, на всяких показах, на анонсах. Ну, як ви зрозуміли, Каньє більш не буде на Met Gala. Ух, ситуація наелектризувалась, і всі почали чекати, що ж скаже Adidas і яка буде подальша доля Yeezy. І 25 жовтня Adidas заявив, що вони припиняють співпрацю з Kanye. Adidas не терпить антисемітизму та будь-якого іншого прояву мови ворожнечі. Нещодавні коментарі та дії Каньє Веста були неприйнятними, сповненими ненависті та небезпечними. Вони порушують цінності компаній, такі як різноманітність та інклюзивність, взаємна повага та справедливість. Після ретельного аналізу компанія прийняла рішення негайно припинити партнерство з Ye, припинити виробництво продуктів під брендом Yeezy і припинити всі платежі Ye та його компанії. Adidas негайно припинить діяльність Adidas Yeezy. Ну і доб'ємо цю тему втратами і що зараз відбувається. За даними Adidas, через розрив партнерства з Kanye компанія недоотримає 250 мільйонів доларів прибутку цього року. Після оголошення акції Adidas впали на 4%. Наступний день великий рітейлер Foot Locker, який постійно рафлив і релізив пари від Kanye, сказав, що вони прибирають з онлайн та офлайн продажів усю продукцію Yeezy. Конфлікт із Adidas не тільки посилив рішення рітейлерів відмовитись від співпраці з Adidas, а ще й призвів до того, що він перестав бути мільярдером. За підрахунками Forbes, Каньє втратив близько 1,5 мільярда доларів.
Якою була вартість угоди з Adidas? Наразі його чистий капітал скоротився до 400 мільйонів доларів. Це кеш, нерухомість, роялті від його музичних композицій. Також він owner 5% від бренду Kardashian. Коротше, ну все, не мільярдер, папа. Що ви думаєте взагалі про цю тему? Можливо, це просто хайп або якийсь такий крутий маркетинговий хід. Я думаю, що зараз дуже сильно подорожчають кросівки від YEEZY. І взагалі, я от пам'ятаю, коли закінчилась співпраця з Nike, там за 3-4 місяця дуже сильно апнулись ціни, а через 2 роки, ну, ви можете самі зайти на StockX, подивитись, що всі пари від YEEZY Nike коштують, ну, мінімум від півторушки баксів. Це мінімум за якийсь там, типу, small size чи, ну, щось таке не сильно популярне. Якщо там класичний 9,5 або 10, то там 5 тисяч доларів плюс. І, ну, це жорстко багато. І ми стараємось зараз запастись новими YEEZY. До речі, ось на днях вийшла нова модель, голубенькі 350. Ми надіємося, що вони ще заїдуть до нас в магаз. Ось, і чого і ми вам рекомендуємо, поки якщо ви дуже обожнюєте ізіки, забирайте, поки можете, бо, ну, не зрозуміло, що буде далі. От реально не зрозуміло, що буде далі. Як на мене, Каньє Вест дуже неординарна особистість, ось, і дуже всерйоз брати висловлювання в Твіттері, ну, мені здається, не потрібно. І це така соціальна мережа, в якій всі стараються якось пожартувати, щось написати дуже умісне. І мені здається, все ж таки, що він в його голові все, що він писав, це було дуже угарно. Він сидів, потухав просто капець, падав з стула. Але чомусь для мільйона людей, які його читають, це виявилось не смішно. Тому, я думаю, просто потрібно бути обачливішим і більш переживати за почуття людей, які його обожнюють, які читають кожне слово, і для яких він просто ідол. Ось. Коротше, закупаємось ізіками, обіймаємо один одного, боремось за права один одного, і все буде Україна. Па-па.